Дивимось віллу Валамар. Це вілла в Алькудії на першій лінії. Ми заходимо, бачимо таку вітальню велику, простору. Дивіться, диван, тераси, вона дуже світла, приємні кольори. Йдемо дивитися другий поверх вілли Валамар, розрахований на 10 людей. Ось перша спальня з двоспальним ліжком, у якої є власна ванна кімната з душовою. І вихід на терасу. Подивіться, це просто оазіс спокою, такий райський куточок. Наступна спальня. Тут дві односпальні ліжка, шафа і ще одна спальня на два ліжка, як дитяча зона. Подивіться, тут же вихід є на такий балкончик спокійний. Ще одна ванна кімната з душовою загальна. І ось четверта спальня. Вона також з двоспальним ліжком і з виходом на терасу. Що є на кухні? На кухні є абсолютно все, що потрібно. Кавоварка, мікрохвильовка, тостер, велика посудомийка, пральна машина, духовка, така ось кавова машина повноцінна, великий холодильник. І ось уявіть, ви з родиною відпочиваєте на такій шикарнішій терасі. Тут у вас барбекю, морепродукти, паелья з морепродуктами, вино, сангрія. І ось такий прекрасний сад, де можна поставити шезлонги, відпочивати просто під деревами, тому що тут дуже затишно, тут тінь, тут немає такої спеки, немає такого сонця. І ось ви просто виходите, відкриваєте вашу таку невеличку каліточку, і ви вже знаходитесь на морі.